Пшениця накопичує та використовує елементи живлення переважно до фази цвітіння. Після того починається налив зерна, і вона з вегетативної маси віддає все те, що встигла накопичити до цього періоду, віддає в зернівки. Тим самим намагається забезпечити повноцінний налив зерна. Звичайно, для пшениці одним з найважливіших елементів є азот. Якщо на цей час для неї в ґрунті його достатньо, це класно. Якщо ні, ми можемо дещо компенсувати нестачу азоту листовим внесенням карбаміду. Також ми би вам рекомендували звертати увагу на препарати з вмістом калію. Чому? Тому що калій інтенсифікує обмінні процеси в рослині, відповідно допомагає їй швидше накопичити поживу з ґрунту. Сульфат магнію, в якому сірка покращує засвоєння азоту, магній інтенсифікує фотосинтез, тим самим також пришвидшує обмінні процеси в рослині та допомагає швидше накопичити енергетичні сполуки. Варто також звертати увагу на фосфор, тому що при наявності азоту і відсутності фосфору у рослині збільшується кількість нітрату. Така комбінація елементів живлення дасть можливість пшениці активно вегетувати, довше зберігати здоровий вигляд, ефективно відцвістися і налити зерно. Відповідно, отримаємо гарний врожай високої якості, високий вміст білку та клейковини.